Звісно, що десь от від учора, від ночі з четверга на п'ятницю, найголовнішою подією світового масштабу є відновлення воєнних дій, обстрілів, ракетних обстрілів між Іраном та Ізраїлем. Дуже багато трагічних подій там відбувається, дуже багато небезпечних подій у сенсі розгортання Третьої світової війни там відбувається. Безсумнівно, що це тема номер один у світі. Але у нас в Україні на самісінькому піку наша війна, на самісінькому піку наступ противника. І зрозуміло, що я в межах цього проєкту буду насамперед висвітлювати події, які відбуваються в Україні. Найперше. Але у контексті ізраїльсько-іранської війни є одна подія, яка дуже зачепила Україну. Дуже зачепила. Ну, навіть давайте так, я розширю спочатку контекст ширше. В принципі, тут є як позитивні, так і негативні сторони загалом війни. Тому що вона, а, негативно відволікає від нас увагу, б, вона знижує, вона точніше збільшує ціну на нафту, що дуже вигідно Російській Федерації, тому що ці нафтодолари, криваві нафтодолари, за які живе Росія, вона зараз може просто отримати їх значно і значно більше, якщо конфлікт буде тривати довго. Ну, це, звісно, не Росія нічого не отримає від здорожчання цін на нафту за рахунок того, що там воно буде день, два, три, 10 поколивається. Але якщо це буде хоча б квартал, де 3 місяці, то це буде дуже відчутний заробіток, це мільярди доларів, які Росія зможе покласти в свою скарбничку для того, щоб ще наймати найманців на війну. Тому є два негативні аспекти. Є позитивний аспект. Розбомблено позиції, об'єкти, ядерні об'єкти, ракетні об'єкти, ППОшні об'єкти Ірана, головного стратегічного союзника Російської Федерації. Це позитивний, скажімо так, для нас момент. Для Іран для нас, по суті, що ворог. Тому це хороший момент. Ну і ще один хороший момент, про який я зараз розповім. Подивіться на фото. Це на фото, як стверджується, командувач аерокосмічних підрозділів, аерокосмічних сил Ірану, бригадний генерал Амір Алі Хаджизаде. Офіційний Ізраїль повідомив, що його вдалося ліквідувати у ході одного із нальотів атак ракет на вище командування іранської армії. Там відомо, що загинув і начальник генштабу, загинув і командувач Квіру, корпусу вартових Ісламської революції, і загинув ось цей командувач аерокосмічних сил Хаджизаде, Амір Алі Хаджизаде. Він відомий насамперед тим, що для нас, і чому це важливо для нас, тому що він перебував під західними санкціями через те, що він несе відповідальність, ну, ніс точніше, за постачання іранських дронів типу «Шахед» до Росії і використання їхнє в війні проти України. Отже, це та людина, яка з боку Ірану налагодила процес передачі як технологій, так і самих шахедів, далі продовжувала налагоджувати і підтримувати процес передачі шахедів від Ірану до Росії. Тому що Росія, так, вона зараз виробляє свої типи, прототипи шахедів, герані, дрони-приманки, іншого типу дрони на іранських кресленнях, але Росія не виробляє, не забезпечує того всього об'єму, який їй дозволяє так масово обстрілювати, як вони це роблять фактично щоночі. Відповідно, для того, щоб накопичувати ресурс, потрібний для обстрілу 400-500 шахедами, росіяни так само продовжували і продовжують їх купувати в Ірану. І ось цей генерал бригадний, він займався якраз таки цією логістикою. Я дуже сподіваюся, що від його загибелі логістика шахедів від Ірану до Росії погіршиться. Більш того, цей генерал був причетний до збиття, я нагадаю таку трагічну подію в нашій історії, у 2020 році під Тегераном український літак МАУ міжнародних авіакомпаній України, авіаліній України, Боїнг 737 впав під Тегераном, впав внаслідок того, що його збила ППО іранська. На борту було 176 осіб, всі вони загинули. Я нагадую просто цю трагічну подію. І от якраз таки генерал Амір Алі Хаджизаде був одним із тих, хто переконував всю світову громадськість, що борт упав через технічні причини, через невміння пілота і тому подібне. Проте згодом саме йому довелося все ж таки за очевидних обставин визнати відповідальність корпусу вартових Ісламської революції за катастрофу літака, тому що системи оборони, протиповітряної оборони помилково сприйняли літак за ракету. І от ця людина ліквідована ізраїльтянами. Це те, про що варто з самого самісінького початку сказати в контексті огляду карти і взаємозалежності між Ізраїлем і Іраном і їхньою війною між собою. Тож, друзі, підпишіться на нас, нагадую ще раз вам про це, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки до відео. Погнали далі. Ще одна новина, яка з Росії, однак, надходить, про те, що вчора такий мілітарний повітряний паблік Російської Федерації Fighter Bomber опублікував, що зазнав аварії ворожий штурмовик Су-25. Льотчик спасен, все нормально, пише він, але найцікавіше, як він зазнав аварії. За моєю інформацією, це сталося на Донецькому напрямку в районі Селидового. І навіть є відео у соцмережах. Пропоную це відео подивитися для того, щоб зрозуміти, так а що ж з ним сталося. Коротесенький спойлер. Летіла пара російських сушок, один попереду, один позаду, впав той, що попереду. Після того, як позаду літак вистрілив. Ось вам головні деталі, на що варто звертати увагу. Натяк. Здається, що це рукодупість пілота, який летів позаду, призвела до того, що його ракети, пущені з штурмовика, були влучили, потрапили у сушку, яка летіла попереду, і так сталася ця авіатроща. А тепер дивіться відео уважно. Дивіться, от летить якраз літак. Що, можливо, навіть варто долучити відео із... є тут звук.
Відбувається відстріл, і сушка попереду просто починає йти в штопор і падає донизу. Фактично її знищують. Внаслідок чого? Внаслідок friendly fire. Тому дуже тішить, що росіяни з паніки почали збивати самі ж свої сушки. Дуже тішить, що в них дуже багато подібних технічних несправностей трапляється з літаками, де-інде навіть в глибокому тилу нещодавно гелікоптер впав. А тут я хочу звернути одну таку специфіку, яку ніхто, ну не ніхто, а мало хто підсвічує. Тому що десь місяць, півтора-два тому Україна завдавала ударів дронами по різноманітних авіаремонтних заводах. Берієва, авіазавод в Казані, який виробляє літаки Ту. І якось так, ну, всі говорили, ну, та дрони, дрони, ну що, вони прилетіли, якесь там адміністративне будівлю, ну і що, якої вони шкоди завдали? А от це, друзі, це і є ця шкода. Втрачена технічна документація, ймовірно, і росіяни переживають проблеми із ремонтом своїх літаків. Ось до чого і про що це йдеться. Нічого не відбувається просто так. Все має свій взаємозв'язок. Були б ми такими ресурсними, як Ізраїль, ми б, напевно, завдали одного ракетно-бомбового удару, який би знищив, як от в випадку з Іраном, об'єкти, знищив би і командування, знищив би ядерні об'єкти, знищив би бази ППО і тому подібне. У нас такого ресурсу, на жаль, немає. І Росія значно більша, ніж Іран. Ну, і Ізраїль значно довше воює, ніж ми. Але, ну, ми робимо від себе залежне. І є чітка логіка подій, які відбуваються в тилу з перенесенням їхньої проєкції, так би мовити, на фронт. А тепер про фронт поговоримо, друзі. З чого я розпочну? Власне, як я сказав, ця сушка ворожа самострілом була знищена, за моєю даною, в районі Селидового. Це у нас Покровський напрямок. Покровський напрямок, от тут Селидове, просто щоб нагадати. На Покровському напрямку зберігається доволі таки складна ситуація. Зараз головний акцент бойових дій перенесено в бік кордонів Дніпропетровщини, тобто ворог суне от в цьому напрямку. Наші бригади, що тут тримають, просто роблять фантастичну роботу. Все ще противника за кордони Донеччини не пропускають, хоч якби росіяни в кожному щоденному своєму звіті повідомленні про це повідомляють, що вже зайшли на Дніпропетровщину. Нью-Йорк Таймс вчора пише, вже зайшли на Дніпропетровщину. Насправді ця інформація, ну, не те, щоб зовсім не відповідає дійсності, російські групи постійно заходять на Дніпропетровщину. Постійно, друзі. Але при цьому їх знищують в доволі таки великій кількості наші бійці, ну, не дозволяючи якось накопичитися і продовжити продавити більш серйозно оборону на напрямку. Однак росіяни повсякчас, скажімо так, просуваються, тому що навіть от якщо говорити про Котлярівку, на цьому якраз таки Покровському напрямку, тут є інформація, що за останній час є просування. В Горіховому та сама історія. Я думаю, що вже з наступного тижня ми побачимо і зміни на мапі Deep State, де росіяни розширили свою сіру зону на закордоння Донецької області, на Дніпропетровщину. В той же час є інформація про те, що в Новосергіївці, Новомиколаївці вдалося ворога загальмувати, і тут вони до цих кордонів не просуваються. Але, безсумнівно, вони будуть на Дніпропетровщині рано чи пізно, як намагалися потрапити і ці штурмовики з наступного відео, яке я вам, друзі, покажу на екрані. Це відео від 72-ї механізованої бригади, від бійців моїх товаришів, які скинули мені це відео. Я, власне, вам його і демонструю. Воно опубліковане в мене на телеграм-каналі. Ви можете зайти, подивитися і взагалі читати новини з мого телеграм-каналу. В описі до цього відео є на нього посилання. Отже, що це таке? Це річка, яку я не знаю, чи то російські штурмовики хотіли переплисти, щоб далі рухатись на Дніпропетровщину, чи то російські штурмовики хотіли просто скупнутися, тому що вони сиділи просто в болоті і хотіли себе це болото змити. Ну, але суть полягає в тому, що от я поверну назад, забігають, пришвидшене відео, звісно, що росіяни забігають в річку, воно трішки підгальмовує, але це не страшно. І прилітає артилерійський снаряд по них. Це, мені здається, артилерія якраз таки прилетіла з розльотом уламків. Ну, це не касетна, а такий снаряд. Але словом, відкрили вони купальний сезон. Як відкрили, як то кажуть, так, друзі, і закрили. Відбувалося це все от у водоймі поблизу Котлярівки. От якраз видно дуже добре цю водойму. Ось тут вона. Бійці 72-ї бригади контролюють цю ділянку фронту і намагаються робити все від себе залежне, щоб не пропускати противника вглиб.